Трамп досі дружить з Путіним та навіть телефонував йому в цьому році. Вашингтон-Пост про це пише. У Білому домі заявили, що не мають підтверджень фактів таємних телефонних розмов між Трампом та Путіним, про які у своїй книзі написав американський журналіст і редактор цього видання Боб Вудворд. Водночас речниця Карін Жан-П'єр додала, що у разі, якщо це правда, це викликає серйозне занепокоєння. І тільки Айа може сказати нам правду, чи дружить Трамп із Путіним, чи ні.
Ну, то, що в них є те, що я бачу, що енергетично е, Трамп, можна сказати, розположений е, позитивно до нього. От, е, я не можу сказати, що вони прям друзі-друзі, такого немає. Але він його підтримує, його політику, але він з ним також обережний. Е, Тому що Трамп, він такий дуже-дуже хитрий.
То нам варто непокоїтись чи ні?
Та хай собі дружать. Ну, Путіна і так немає, в принципі, скоро не буде ще більше його, <laughs> скажімо так. А Трамп, його вже час пройшов. Це вже двоє списаних, скажімо так, об'єкта політичних.
Друзі, передайте далі, що непокоїтися не варто.